Давайте зараз спіймаємо справжніх аферистів. Дивіться, є такий сайт «Вісник».
Воно відсвічує. Тихіше.
Є? Аферист закликає до повалення влади на Волині через фейк про кордони і гуманітарну допомогу. Уродженець Сумщини ОЛЕКСІЙ ОСКЕР, який сьогодні називає себе волонтером, а ще недавно був і тут бла-бла-бла на мене. Винести губернатора і взяти владу в свої руки. Відео дуже активно ширяться в соцмережах. Хорошо. Беремо цей сайт, знаходимо контакти. Контакти. Контакти, контакти. Редактор сайту Ірина Бура. Запишіть мобільні телефони. Є, да? А зараз ми цю псевдожурналістку, <clears throat> яка на зарплаті у губернатора Волинського Погуляйка і в шістерки Коломойського палиці, зараз наберемо при вас.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Ірина, да?
Так.
А ви головний редактор сайту «Вісник», да? Це Волині?
Да, редактор сайту.
А скажіть, будь ласка, я з приводу новин про шахрая Оскера такого. Ви там розганяєте новость, що шахрай Оскер там волинського губернатора обливає брудом. Це я, шахрай Оскер. Мене звати Оскер Олексій Генріхович. А скажіть, будь ласка, вчора заступника губернатора звільнили і притягують до кримінальної відповідальності за розкрадання гуманітарної допомоги. Ну, про те, що я казав. А в приміщенні облдержадміністрації Волинської знайшли дуже багато цікавих речей військових, яких також губернатор хотів продати. Це те, про що я казав. А тепер у мене питання. Ви самі вибачите, чи мені вас закрить через суд?
Давайте закрийте, я буду чекати, добре?
З задоволенням. Я тепер принципово поставлю питання, що ви працюєте на палицю шестерку Коломойського. О, що і треба було доказати. Як вам це подобається? А? Криса, вона що? І в Африці криса. То я передаю головному редактору Ірині, як так її звати? Ще раз. Ірина Бура. Я передаю велике вітання <clears throat> головному редактору сайта, яка за гроші губернатора Волинського Погуляйка і криси Коломойського палиці розганяє про мене отакий от бруд. Отакий от. Після того, як учора було звільнено заступника губернатора Волинського за розкрадання гуманітарної допомоги і знайдено дуже багато цікавих військових речей у приміщенні Волинської облдержадміністрації, які намагався губернатор продати. Я принципово тепер візьмусь за ці помойні сайти, бо сьогодні інформація із-за цієї дебільної інформаційної продажної політики в нас також війна. Слава Україні!